Вишита сорочка не одного дня справа. Такий виріб вимагає чималого досвіду, адже майстрині використовують до десяти технік вишивки. Кожен символ на полотні має значення, тому пращури вірили, що візерунком на одязі можна запрограмувати свою долю. Про специфіку українського строю далі у сюжеті.
В такій сорочці дівчина вперше виходила і співали вперше навесні веснянки, гаївки, закликали весну, тобто починали дівувати.
Сорочку обов'язково вдягали в композиції з рештою елементів строю – спідницею, фартухом, запаскою чи поясом. На завершення – прикраси, стрічка або ж вінок. Для жінок поважного віку – хустка. Тонкощі українського традиційного вбрання знає черкаська майстриня Наталія Крамна-Таран, яка також відтворює стрій у мініатюрах ляльок-мотанок. Знаннями прийшла поділитися із молоддю.
Ну, для того, щоб виготовити старовинну сорочку, десь ну, до десяти технік використовували. Це, це байбузи, і вже з'являється така маленька, бачите, малесенька під уже під горло горловинка.
Подібні майстер-класи дають зрозуміти, наскільки наша культура глибока і непроста, каже майстриня. І це має побачити насамперед молодь.
Дуже важливо відродити народне мистецтво, відродити народну вишивку, відродити народний стрій український. І дуже рада, що мене запросили, ну, щоб я популяризувала. З задоволенням поділюсь тим, що я знаю сама.
Цього разу популяризувати культуру українського строю випало серед студентів Черкаського державного бізнес-коледжу. Спочатку запросили майбутніх дизайнерів, але, дізнавшись про тематику, на захід прийшли студенти інших спеціальностей.
На цьому майстер-класі не тільки студенти відділення дизайну, відгукнулись студенти інших відділень, тому що це на сьогоднішній день цікаво не лише дизайнеру, це цікаво просто українцю, який, якого змінився взагалі світогляд на події, на Україну, на те, що відбувалося в Україні, на історію України. Тому молодь відгукнулася.
Кожні символи, вони щось значать, і через це можна зрозуміти різну історію навіть. Можна, якщо вивчити це все.
Історію кожного краю нашого, да, кожної України.
Так, так. Тобто вивчити це все і вишити свою особисту історію, це, я вважаю, взагалі чудово.
Закодувати свою долю?
Так, так.
Це не перший захід, який проводиться за участі черкаських майстрів і студентів. Організовують такі майстер-класи у співпраці з обласною радою. Тенденцію носити вбрання в українському стилі варто підтримувати, кажуть чиновники.
Зараз стало дуже модним носити вишиванку, але ніхто із нас не задумується над тим питанням, чи правильно ми її носимо, чи правильно ми її вибираємо. І от спілкуючися із майстринею, з Наталією, я вже давно її знаю, вона мені говорить про те, що ми самі вишиваємо свою долю, самі підбираємо вишиванку, чи правильно, чи ні, все це робимо, ми не знаємо.
Тому вирішили поєднати приємне з корисним та допомогти молоді розібратися у секретах українського строю, додає пані Наталія. У краєзнавчому музеї кажуть, не треба розуміти вишиванку як щось стандартне і наводять приклад весільної жіночої сорочки, вишитої чорним на білому.
Також краєзнавці зауважують, традиційний український одяг відрізнявся і залежно від частини регіону. Тож, обираючи вишиванку, варто зважати не лише на оберегове значення елементів, а й їхню належність до місця, звідки ви родом. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».